Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому ми зануримося в парфуми, що реально могли б продаватися в кондитерській. Тому якщо ви полюбляєте такі смачні ноти в парфумерії, напишіть, будь ласка, з яким ароматом у вас асоціюються зимові свята, а я розповім вам про ті ноти, які звучать дуже особливо, можливо, навіть в такому їстівному стилі. Я знаю, що він не усім подобається, але я думаю, саме зараз, взимку, такі аромати мають місце бути і їх доречно носити, особливо на свята. Тож, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше. А в описі до цього відео ви, як завжди, можете знайти більше корисної інформації. Будь ласка, перегляньте, залиште під ним величезну вподобайку, таким чином ви допоможете цьому контенту просуватися, та підпишіться на мій канал, бо це допоможе його розвитку. Ну і після цього ми можемо розпочинати з печеного яблука. І для мене саме так звучить аромат парфуму Jenny Соре Доре. В ньому є не тільки печене яблуко, яке неймовірно реалістичне, а й моя улюблена ваніль, збалансована корицею та теплими деревинними елементами. Тож він звучить не начебто тепле, печене яблучне пюре на ванільному кремі. Солодкий, але взагалі не нудний. Тут є спеції, деревина, і вони роблять його дуже вишуканим, дорослим, він звучить дорого. І його можна носити як вдома, коли печеш і готуєшся до свят, або запросив гостей, ви будете грати в настільні ігри, або просто лежиш на дивані та дивишся улюблені серіали, або навіть коли є якийсь захід, бо він звучить дуже дорого, а ванільні аромати завжди привертають увагу. Тож напишіть, будь ласка, чи ви коли-небудь тестили поєднання печеного яблука з ваніллю в парфумі. А ми рухаємося до попкорну і аромату Пока від Pernoire. Він такий класний, я його обожнюю, бо це не банальний солодкий гурманський аромат, він більш темний, зараз такі парфуми дуже популярні, він справді особливий і дуже мій. Тут є маслянисті ноти, а вже ж з цим гарним попкорном, який переходить в м'якесеньку карамель, і солоність тримає баланс, тому аромат хоча й реалістичний, і дуже унікальний. Зараз такі більш темні гурманські парфуми популярні, тож я вам його справді дуже раджу, якщо ви полюбляєте темні солодкі ноти. Він дуже яскраво звучить, тримається і буде гарно і доречно носитися саме коли ви кудись йдете на вулицю. А ось парфум, який неймовірно затишний і дорогий по звучанню, Rococo Pie Sarah Baker нагадує мені особисто гарячий персиковий пиріг з хрустинкою і з коринкою, який, можливо, випекла ваша багата або родичка, або, можливо, мама, бабуся, не знаю, але мені видається хтось такий елегантний, хто носить перлини. Це дуже рідкісно реалістичний акорд випічки, яка відчутна, з гарними фруктовими елементами. Тут соковитий персик, пісочне тісто, ваніль, дуже легкі спеції. В базі він стає неймовірно елегантним, тож якщо ви любите гарний макіяж, доглянутість і більш такий солодкий аромат, але не хочете звучати як реалістичний десерт, я вам його раджу, він справді крутий. А на цьому ми рухаємося до парфуму, в який я зараз закохана. Його носить Бенні, це Карамеліто бренду Chabaud, неймовірно витончений, гарний карамельний парфум, напевно, один з найкращих, який я коли-небудь тестила з цією нотою. Якщо воно вам подобається, вам треба його спробувати. Тут ще є згущене молоко, кремові, мускусні елементи, ваніль та легесенький присмак шоколаду, тому це, знаєте, не якийсь занадто важкий карамельний парфум, ця нота буває часами дуже важкою. Тут текстура повітряна, кремовий, затишний, солодкий, але не важкий аромат, ідеально для тих, хто не любить занадто відверту гурманіку. А якщо у вас літні свята асоціюються з прянощами, то я пораджу вам спробувати Sugar Leather бренду Une Nuit Nomade, який я завжди наношу на верхній одяг, коли мене кудись запросили взимку, бо це гарна комбінація з корицею, карамеллю та замшею, а ще ваніллю і теплою деревиною. Тому це начебто така карамель, яка більш плотна, ніж в попередньому парфумі, бо він інтимний, а цей притушений корицею, загорнутий в м'яку замшу, і він такий солодко-спокусливий, з характером, стильний гурманський парфум, який я усім раджу, хто полюбляє гурманські парфуми з таким більш сексуальним натяком. Ну а наступний аромат бренду Sniff Hot Cakes ідеально підійде тим, хто не може насититися солодкими нотами, вам все мало, і ви хочете чогось потужного, інтенсивного. Тут в нас є нота кленового сиропу з солоним маслом, ваніллю, тістом, і тому це не начебто, знаєте, такі млинці на недільний ранок з солоним маслом, яке створює відчуття справжньої їжі. Кленовий сироп додає чогось, я б сказала, більш темного. Взагалі він нагадує мені сироп з тапіока, дуже реалістичний, теплий, і в нього плотна, неймовірно плотна текстура, тому він буває плоским, і мені подобається його поєднувати з іншими парфумами. Ось, до речі, один з ароматів, який також нагадує млинці, але він якийсь більш пухнастий, це Vanilla Pancake італійського бренду Claudio Zucca, в якому є ванільний цукор, тісто, молоко, тонка, він такий пухнастий, Легкий, приємний. Мені подобається його носити, просто коли, знаєте, збирається більш таке святкове застілля, і його наносиш, і аромат прям домашній, дуже класний. Ну а на вихід, особливо якщо я вдягаюсь більш елегантно, можливо, мене кудись запросили, скажімо, на різдвяну ярмарку, я вдягаю аромат бренду Maison Violet Pour Rêve, і мама моя його носить, бо він справді дуже цікавий і не банальний. Тут є нота каштанів. Дуже це рідкісний елемент в парфумерії. Вона тут в поєднанні з бальзамічними прянощами, навіть якимись нотами більш алкогольними, тому він звучить як різдвяна ярмарка десь в Парижі. Дуже елегантний аромат, який запудрюється в шлейфі, а звучить він довго, потужно, тож якщо ви хочете збирати компліменти, я вам його раджу. В нього навіть є кислинка, і це його фішка, бо він такий, знаєте, урізноманітнений. І продовжуючи цю тему, у Франчески Б'янкі нещодавно вийшла новинка Once Upon a Time, і через ноту обсмаженого мигдалю він в мене асоціюється з якоюсь нічною ярмаркою, де багато, знаєте, різних декорацій, світла горять, і здається, що це якась казка. Він, до речі, розкривається цитрусовими елементами і нагадує мені якісь карамелізовані цукати, що я особисто асоціюю з зимовими святами. А ви напишіть мені, будь ласка, в коментарях, справді цікаво. Тут є спеції, потім все ж таки цей обсмажений мигдаль, який можна купити, наприклад, на цій ярмарці. І незважаючи на те, що розкриття в нього таке вибухове, цитрусове, все одно відчувається характер Франчески, бо тут в базі є її фірмова шкіра, тому він, я не можу сказати, що брутальний, але точно нічний, і він довго тримається. Тож, якщо ви хочете збирати такі погляди і звертати на себе увагу, то цей аромат точно принесе вам багато, ну, такої реакції. А от парфум, який приніс мені не тільки компліменти, а й захоплення, і взагалі мене про нього спитали і навіть потім купили, бо сказали, що Electric Wood Extrait бренду Room 1015 пахне начебто імбирний пряник. Я погоджуюсь. Тут у нас є мускат, ваніль, деревина, мох, але він звучить трішки як імбирне печиво через те, що в ньому є ця деревинна ваніль, яка зараз неймовірно в тренді. Тож, якщо вам подобається аромат типу Jo Malone Ginger Biscuit, але ви хочете щось, ну, більш дороге по звучанню, щоб довше трималося, то цей унісекс аромат вже став не тільки моїм фаворитом, а й моєму оточенню також дуже сподобався. А зараз я вам розповім про дуже потужний аромат на особливий захід, знаєте, де у вас буде витончений образ, або, можливо, у вас якийсь Якесь побачення, вам треба бути в центрі уваги, і ви хочете аромат афродизіака, я раджу Delicious від Renier. Я обожнюю цей парфум, бо тут є темний шоколад з сухофруктами, ромом, спеціями, начебто якийсь розкішний панетон, вимочений в шоколаді, глибокий, трішки алкогольний, насичений, з неймовірним шлейфом. Він довго тримається, класно звучить, але він комплексний, там багато різних рівнів в цьому парфумі, тому справді його треба носити довше, щоб зрозуміти взагалі його характер. На цьому давайте рухатися до чогось дуже креативного, Машумару від Unique, який звучить начебто підсмажений <laughs> маршмеллоу з хрусткою карамельною скоринкою. Тут є ця нота маршмеллоу, але вона більш димна, такий ефект підпаленої солодкості, густий, затишний, дуже цікавий аромат. Можливо, якщо ви будете свята відмічати десь на свіжому повітрі, знаєте, коли дуже холодно. В Україні, пам'ятаю, в дитинстві, коли було вогнище і там, можливо, якісь шашлики, аромат дуже атмосферний. А якщо ви хочете щось затишне, коли ви вдома, аромат тепла, захищеності, Мадара від Poesy Perfume звучить як мисочка гарячого рисового пудінгу. Тут ці молочні ноти в поєднанні з кардамоном дуже відчутною прянощю, з ваніллю, звучить заспокійливо, ніжно, майже як аромат, що обволі якось, знаєте, так, ну, звучить як ваша шкіра, але краще, розумієте, про що я? Останній аромат на сьогодні, дуже яскравий, September від Gallagher Fragrances, теплий глінтвейн, що парує в мороз, аромат про червоне вино, гвоздику, корицю, цедру, деревину, винна нота тут реалістична, він амбровий, глибокий, пряний, соковитий, дуже потужний. Це аромат, який точно, знаєте, усіх вразить, якщо ви хочете звучати шикарно і щоб усі вас запитали, а який же аромат ви носите, то, напевно, треба обрати щось таке, але я сподіваюся, що уся добірка вам сьогодні сподобалася і підняла настрій, створила святкову атмосферу. Напишіть, будь ласка, з якою нотою у вас асоціюються зимові свята, і якщо є якісь питання, то пишіть, і, можливо, я вам можу навіть щось порекомендувати по вашому запиту. Передивіться, в описі буде більш корисної інформації. Я буду вдячна за вподобайку та підписку на мій канал. Можете купувати парфуми з моїми знижками, але найважливіше – це донатити на ЗСУ. Тож, будь ласка, бережіть себе. І я вам бажаю гарного дня. Слава Україні! Па-па!